Незважаючи на війну та кредитні проблеми, Міжнародний валютний фонд не кине Україну на призволяще. Про це сьогодні у Вашингтоні заявив перший заступник голови МВФ Девід Ліптон під час конференції, присвяченій Україні. На події побував Олександр Яневський.
Let me speak about the economic aspects of the relationship.
Нещодавно Міжнародний валютний фонд схвалив чотирирічну програму з фінансування України. Мета програми доволі проста – стабілізувати український фінансовий ринок, відновити ріст економіки та модернізувати країну, яка відстає від своїх західних сусідів.
We that trade between Russia and Ukraine has sharply decreased. Let me just explain the general trade. In early 2013, I visited Kiev to urge the government to address these issues and warn that Ukraine was slipping toward crisis.
На початку 2013 року я відвідав Київ, щоб закликати уряд до вирішення багатьох питань і попередив, що Україна сповзає до кризи.
We then had 4 or 5 visits from Ukrainian officials in the course of the remainder of 2013, up through when the protests began,
Якби тоді це було зроблено, то Україну могла б оминути криза та дестабілізація, але тоді не було політичної волі. Тепер Україна має політичну волю, але й повинна боротися з повномасштабною економічною та фінансовою кризою.
to discuss whether they would address those issues.
Вперше за довгий час вікно можливостей відкривається.
Action then might have been possible without crisis and destabilization, but there wasn't the political will.
Країна обрала лідерів, які демонструють відданість у виробленні економічної програми.
Девід Ліптон звернув увагу, що МВФ мав 8 програм з фінансової підтримки України. Деякі з них були успішними, а деякі ні. Відповідаючи на запитання, чи не пропадуть гроші фонду в Україні через корупцію, Девід Ліптон сказав наступне.
Fighting corruption in
Боротьба з корупцією у країнах, які співпрацюють з МВФ, завжди буде проблемною.
countries that are engaged in fund programs is always been, and I think will always be, a difficult bit.
Ми не підтримуємо жодні прояви корупції під час здійснення програм фонду. Знов-таки, корупція – це те, чого ми не можемо позбутися на 100%.
We can't, because money is fungible, we can't, in essence, any corruption anywhere in a country that happens during an IMF program is something that we can't approve of.
Але дуже важливо, що цей уряд визнає існування проблеми та намагається щось з цим зробити. Ухвалюються антикорупційні закони та створюються антикорупційні органи.
Андерс Аслунд, економіст Інституту Пітерсона, переконаний, що нинішня програма МВФ значно краща за минулорічну.
The first, if the fiscal consolidation, reduction of budget deficit is strong enough, it's much stronger this time around.
По-перше, програма зі зменшення дефіциту бюджету значно сильніша. По-друге, структурні реформи прописані значно краще, а це означає, що українська економіка отримає шанс на зростання.
The second is, is there enough structural reform? And there's far more structural reform. This will give opportunities for economic growth in Ukraine.
Ну і по-третє, фінансування значно краще. Однак питання залишається відкритим, чи цього достатньо.
And the third criteria is the funding.
За словами Девіда Ліптона, мета програми полягає в покритті потреби в зовнішньому фінансуванні України, яка оцінюється у 40 мільярдів доларів протягом наступних 4 років. Фінансування допоможе втричі збільшити валютні резерви України до 18 мільярдів доларів до кінця цього року. У Вашингтоні вже лунають критичні зауваження щодо доцільності надання Україні кредиту МВФ. Однак, за словами Девіда Ліптона, відповідь на подібні закиди лише одна. Фонд підтримує своїх членів у момент кризи. Україна повинна йти шляхом реформ, а міжнародна спільнота її підтримає. Олександр Яневський, Голос Америки.